Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку. Нями, нями, нями.
Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е, з Аляски.
На державному кордоні України пасажиропотік залишається досить високим. На Різдво найбільшу кількість людей фіксували на кордоні з Польщею. Черг на свято не було. Невелика затримка авто спостерігалася лише на пункті пропуску Устилуг.
До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Отже, розкажіть, будь ласка, більш детально, як новорічні свята позначилися на завантаженості пунктів пропуску на українському кордоні.
Ну, звісно, найбільший пасажиропотік був до двадцять четвертого числа, до передня Різдва. І нагадаю, що, до прикладу, вихідні показники сягали в понад сто п'ятдесят тисяч і в суботу, і в неділю. Власне, в понеділок пасажиропотік дещо знизився, хоч і не суттєво, сто двадцять сім тисяч осіб загалом перетнуло кордон, слідуючи в обидва боки. Вівторок динаміка була на рівні вісімдесяти восьми тисяч осіб за добу, які громадян, які перетнули кордон і на виїзд, і на в'їзд. Але примітно, що неділя, понеділок та вівторок більше характеризувалися перевагою в'їзду в Україну. Кожного дня на десять тисяч осіб більше слідувало в Україну, ніж тих, хто виїжджав за межі України. двадцять п'ятого числа, саме Різдво, пасажиропотік дещо, ну так, знизився. Фактично вчора кордон перетнуло шістдесят вісім тисяч осіб, але динаміка була у відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. тридцять чотири тисячі громадян прослідувало, слідуючи в Україну, і тридцять чотири тисячі прослідувало за межі України. І за останні дні таких суттєвих черг, як це було, до прикладу, у вихідні, не фіксувалося. Звісно, що в окремі години окремі напрямки могли мати несуттєві черги, але е, значних скупчень транспорту е, не від, не відмічається. І треба розуміти, що далі пасажиропотік може знову ж таки почати далі зростати, і динаміка високого пасажиропотоку може тривати до завершення новорічно-різдвяних свят.
А загалом така динаміка, як цього року спостерігається, чи характерна вона була для попередніх років, чи є тут зміни?
Ну, кожного року і в літній період, і в період, і в зимовий період, коли йдуть новорічно-різдвяні свята, пасажиропотік зростає значно. І це тенденція під час воєнного стану і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Кож, кожний рік така ж сама ситуація. Пасажиропотік зростає і в інші свята.
коли люди мають можливість там відпочити або ж поїхати за межі України чи повернутися додому. Але примітним в цьому році є те, що динаміка пасажиропотоку під час новорічно-різдвяних свят у показник понад сто п'ятдесят тисяч осіб за добу, таких, таких показників за час дії воєнного стану взагалі не було. Фактично, вихідні показали, що люди активно перетина-, планували перетинати кордон і це робили, бо загалом пасажиропотік, маючи високі показники до цього, міг коливатися десь на рівні сто двадцять — сто сорок тисяч осіб, і то в окремі дні. А сто п'ятдесят тисяч таких показників за час дії воєнного стану ми не мали.
Пане Демченко, а як щодо спроб нелегального перетину кордону, чи змінилася зафіксована їх кількість у зв'язку з новорічною метушнею на прикордонних пунктах пропуску?
Ну, на жаль, спроби перетину, незаконного перетину кордону вони фіксувалися і під час Різдва, і напередодні Різдва, і фактично щодня і до цього наші прикордонні наряди, наші оперативні співробітники затримують порушників, які планують у незаконний спосіб перетнути кордон. Ну і, власне, також викриваються схеми, викриваються організатори та пособники, які допомагають людям у таких незаконних мандрівках. Але е, динаміка до зменшення таких спроб, вона е, продовжується, і це було і е, зафіксовано під час останніх днів, а загалом така тенденція йде ще починаючи з серпня місяця. Кожного місяця, і грудень не виключення, динаміка виключно до, до зменшення кількості охочих, які планують незаконно перетнути кордон. Бо в липні місяці, до прикладу, був найвищий показник затримання порушників на державному кордоні. І, власне, можу нагадати, що вже в цьому році за одинадцять місяців було викрито понад триста тридцять таких злочинних організованих груп, які допомагали людям у незаконних мандрівках. І до цих груп входили і організатори, і пособники. Це велика кількість людей, які в подальшому притягуються до кримінальної відповідальності за свої дії. Самі ж порушники після затримання, вони несуть адміністративну відповідальність.
А наскільки часті зараз ось ці спроби подолати незаконно лінію кордону не через офіційні пункти пропуску, а десь там горами, через, ну ясно, що для вод, перетину водної перешкоди зараз не сезонно, але на гори зважуються люди і до цього зважувалися.
Ну, власне, найбільше спроб незаконного перетину кордону залишається саме по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Якщо ж говорити про легальні шляхи виїзду, пункти пропуску, то щоденно ми в них викриваємо по кілька осіб. Це може бути в день двоє громадян, це може бути сім до десяти загалом, які використовують підробні документи або намагаються сфальшувати умови свого виїзду. А переважна більшість, знову ж таки, намагаються незаконно перетнути кордон, слідуючи поза межами пунктів пропуску. Найбільша динаміка затримань, як і раніше, продовжує фіксуватися на кордоні з Румунією та Молдовою. По напрямку кордону з Словаччиною та Угорщиною менше, менша кількість спроб незаконного перетину кордону, а найменше фіксується, якщо навіть подивитися на весь час дії воєнного стану, це на кордоні з Польщею. Але це мова йде про саме зелену ділянку кордону, бо якщо говорити про пункти пропуску, то більшість порушників викриваються на кордоні з Польщею, бо там йде найбільший пасажиропотік. Ну і, власне, треба розуміти, що особливо в цей період, особливо коли погодні умови несприятливі, ті громадяни, які намагаються незаконно перетнути кордон, дуже сильно ризикують своїм здоров'ям та життям, бо продовжуємо фіксувати тих відчайдухів, які намагаються також подолати лінію державного кордону, де вона проходить по річкам, особливо по річці Тиса. І, власне, туди людей спрямовують також злочинні організовані групи, яким відверто плювати на життя та здоров'я людей.
Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.